Христос Воскрес! Воістину Воскрес! Дякуючи Богу та завдячуючи Збройним силам України, з вами Богдан Гавриляк. Із соціальних мереж сьогодні окупанти просунулися в районі Веселого, Нетайлового та південніше Первомайського Донецької області. Ймовірність того, що Росія окупує решта території Донецької області, дорівнює 70%, командир 92-ї бригади Федосенко. Пам'ятаємо слова Зеленського про втрату Авдіївки. Що таке Авдіївка? Це не означає, що люди відійшли на кілометр і Росія щось захопила. Ми повинні з вами зрозуміти, що Росія за 2 роки війни намагалася на Сході щось зробити. Що таке щось? Вони просто зруйнували кілька маленьких селищ і містечок. В жовтні вони атакували цю нещасну Авдіївку. Тисячі їх військових загинули, сказав Зеленський. А скільки таких же Авдіївок ми втратили після звільнення з посади головнокомандуючого Збройних сил України Валерія Залужного? Під час звільнення Валерія Залужного і його команди уся відповідальність тепер на Зеленському. І ще така інформація. Зеленський зник з бази розшуку Росії, куди його раніше внесло Міністерство внутрішніх справ Російської Федерації, то є повідомлення російських ЗМІ. Також звідси прибрали Петра Порошенка. Наразі причини невідомі. Так що багато є питань до цієї публікації. Всередині травня росіяни підуть на Харківщину. Зібралося біля 50 тисячне військо. Командир Кракен повідомив Економіст. За його словами, Харків захищений надійно. Є два можливі сценарії, за його словами. Ізоляція міста шляхом захоплення дороги до Києва, просування до Харкова для створення зони оборони для Белгорода. Армія Російської Федерації також може опинитися в Дніпрі, Харкові та Кривому Розі за кілька тижнів, якщо ми не будемо боротися за Костянтинівку і Дружківку, зазначив командир 92-ї бригади Федосенко.
Про ТЦК, воєнкомів можна було б і писати, і наголошувати, якби не так звана влада скоріше прийняла закон про мобілізацію. Вона тільки недавно прийняла закон про мобілізацію, і то під натиском Сполучених Штатів Америки. Бо тому що вони сказали, що одне з умов надання допомоги, ну, і по зброї, і по всьому, фінансової допомоги, і зброї, і так далі, тільки після мобілізації. Ну, один з таких елементів, то було питання поставлено про грубо, як то жорстко поставлено, прийняти закон про мобілізацію. А так закон про мобілізацію був би ще й дотепер не прийнятий. А був би прийнятий тому 2 роки, на початку, принаймні, хоч не принаймні масштабної війни. На початку. Хоча війна є зараз не війна, а й воєнний стан чи воєнне положення. А так вони прийняли, і ми втратили, розумієте, перше довір'я до тих воєнкомівців, до ТЦК. І з другої сторони, розумієте, той залп, який не залп, а той інтерес, не інтерес, а захист патріотів, який був на початку масштабної війни, він пригас, бо тому що ті умови і та методика, та, чи як то, та форма, ну, на війну військових була так поставлена, розумієте, бажаючи було на початку масштабної війни, ну, тисячі тисяч, а тепер, розумієте, беруть виловлюють. Ну, добре, що той закон прийняли, але його якби 2 роки тому прийняли, все було йшло в цивілізованому напрямку. А так, маємо перегиб, маємо ненависть до тих ТЦК і так далі, воєнкомівців, бо тому що, розумієте, їхня, отож, наїхали, там кудись наїхали, когось там виловили і так далі. Розумієте, зневага виходить до тих військових, до тих воєнних. А багато з них є такі, що не були на війні, а є такі, що були на війні. І вони знають, що таке кров, порох і так далі. Розумієте? А так, розумієте, знівелювали ту зневагу патріотів і так далі. І ну ще що вам можу сказати? Ще один такий, ну не наостанок, не передостанок. Слуги народу відмовилися голосувати за надання Залужному, Валерію Залужному, Інні Костенко звання почесного громадянина Києва. Депутати президентської фракції «Слуга народу» Київраді у повному складі покинули сесійну залу під час голосування за присвоєння звання почесний громадянин Києва колишньому головнокомандуючому Збройних сил України Валерію Залужному та поетесі Ліні Костенко.
Голова фракції Андрій Вітренко, мабуть, отримав дзвінок з Офісу президента або від Єрмака, або від Кулеби. Після цього слуги зробили такий демарш. Ми всі розуміємо, що вони виконують лише політичну волю Банкової, політичну волю Офісу чи Офісу, розповів співголова фракції «Удар» Віталія Кличка у Київраді Дмитро Білоцерковець. Посіпаки є посіпаками. Лояльність влади їх хвилює більше, ніж подяка тих, хто захищав Київ, звільняв Київщину, подяка тих, хто своєю творчістю прославляє Україну, прокоментував народний депутат восьмого скликання Борислав Береза. Ну, про легітимність президента можу сказати одне. Ну, скоро має бути визнання такого питання. На сьогодні як рішення Конституційного суду, так і подання до нього з легітимності немає. Більше нема про що казати. Так що підписуйтесь на мої канали, на мої соціальні мережі. І постійно будете знати свіжу інформацію, бо тому що постійно роблю дописи з важливої інформації, як особливо по Україні. Дякую за увагу. З вами був Богдан Гавриляк. Мирного неба і всього найкращого. Дай Боже, щоб Україну зберегти. До зустрічі з вами.